Він завжди казав: "Мамочка, я хочу бути тренером". Кажу: "Синок, виростеш, закончиш інститут, кажу, і будеш пробивати собі дорогу. Мама зробить все необхідне". Та нічого не встигла. Один момент і все. Нічого не вернуть. Проклята ракета. І руські люди. Не знаю, хто це, правительство чи хто це. Ну неужели можна таке делать? Укази. Це зовсім наші, так же сказати, брати наші, сусідня наша республіка, країна. Перший пройшовся удар і повишибало стекла. Я сразу зіскочила з ліжка. Мамочка, що? Він злякався, я злякалась, розтірялися. Ми вже ж, ну, розуміємо, що должен бути і другий удар. Я йому говорю: "Синок", а на бильці в нього був телефон на зарядці, і в мене завжди в ізголов'ї теж телефон лежав. Кажу: "Синок, хватай телефон", кажу, і я. І він тільки туди, я кажу: "Не треба", кажу, "давай до мене". І тут друга волна, я тільки побачила, що моя рука бросається, він підлетів вгору, мене накриває і темнота. Все. Я кричу: "Яша, Яша, синок, синок". Я нічого не чула. Ну, я розумію, що, мабуть, шкаф був на мені, якісь обломки. Ось під глазом у мене був обогріватель масляний. От, що голова, оце все воно зажате було, і рука отак от я лежала на цій руці. От. А тут було, що це в мене невелике пространство, де голова, що я могла дихати. Я вже сама чуть не потеряла сознание, я почала засипати, я понимаю. А потім думаю, мені треба кричати стільки є сили, щоб я не заснула, щоб я хоча б щось і якось. І чую, пішли вроді десь спасатель, десь ходять, ходять, але не рядом. Я почала що-то сильно вже стукати, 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 кричати стільки є сили. І тоді вже почула, що мене, кажуть, обзивається. Ой, ну, виходить, мене знайшли о 10-й, а случилося це десь в 4 години ранку. І тільки мене фонариком насвітили спасателі, я кричу: "Синок мій десь тут рядом", кажу, в орієнтірі, кажу, от від мене, кажу, я бачила, як рука, ну, як його волною вверх підбросила. Не переживайте, і синка вашого шукаємо. Ну, я зразу і успокоїлася. І коли мене це вже витягували, я кажу: "А синка?" Да, знайшли і синка. Ну, не сказали що ж зразу, що погиб синочок. Мене витягували, ось був отець ребенка Юрій. Я кажу: "Синок з тобою?" Він каже: "Да". Я зовсім заспокоїлася. А на треті сутки, мабуть, мені сказали, підготовили. Ось теж. Думаю, ну не може такого бути, і синок би вже тут у мене був би на коленях, якщо він той живий. От, і на треті сутки мені вже сообщили, що сина нема.
Я продержался сколько мог, подготовил супругу, она же была в реанимации, и чтобы можно было ей как-то сказать и какими-то путями, что ребенок в чем виноват? Он же ж не в морге должен жить, правильно?
Ноги були зажаті отак, оце зажаті були ноги. От, ходить я не ходжу. Рука, я лежала на руці, вона вся здавлена, передавлена. Оце. І тут у мене трошки грудна клітка трошки і два ребрушка якихось там зломаних. Ну, першого дня я була в реанімації, тому що мені ж зробили повністю все, що в мене там живе чи не живе. Оказалось, переломів немає, а тільки оце сильні такі ушиби, ну як відбите м'ясо. Тобто навіть стояло питання, що робити з рукою. Вона була холодна вже ось по локоть. А почали капати крапельниці, і кров почала оце ж підступати, циркулювати. Мальчик був з характером, завжди своєї цілі добивався. Ходив на теквондо. Він уже дійшов, у нього був жовтий пояс з зеленою полоскою. І пробивний був, приносив і гуманітарку, приносив все, каже: "Мама, я твій добытчик". Ну, мальчик способний був до такої степені золотий. Всегда встрічав мене. Всегда: "Мамочка, що тобі надо? Мамочка, я тебе так люблю, я тебе так люблю. А ти меня любишь? На сколько процентов?" Я говорю: "На 100%, сыночек, на 100%". Нельзя быть такими жестокими. Діти, наше будущее, наше будущее. Ціннішого немає нічого. Один момент і не вернуть нічого. І навіть сльози не вернуть дитину.
Это не должно так быть. Ну в чем ребенок виноват? Вот в чем его вина? Никому не должен. Он живет в своем доме, хотел спать. А кто его дал спать? Никто. Какой мир, что они хотят людей, я не понимаю даже. Ну что это означает? Все люди одинаковые. Ну, можно натворить такое, что мы русские бьем вас, украинцев. Что это такое?
Буде допомагати, телефончик, правильно, поможе все, помощничка.